Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого. Так починається книга, яка зібрала в собі тисячолітню мудрість. Але що ж насправді криється за цими словами? Хто автор, у чому мета приповідок і чому саме страх Господній є початком мудрості? Чи належить книга лише Соломону? Заголовок стосується перших розділів, але в ній є й інші автори. Заголовок приповідки Соломона може стосуватися не всієї книги, а лише перших дев'яти розділів. У розділі десятому ми знову бачимо цей заголовок і нову збірку. В інших місцях згадуються й інші автори та писарі. Отже, це збірка мудрості, яку почав Соломон, але продовжували його послідовники. Єврейське масал – це не лише коротке прислів'я. Воно може означати і просте порівняння, і довгу повчальну промову. Приповідки – це різні жанри мудрих висловів, які допомагають правильно жити. Щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрости, праведності і права і простоти, щоб мудрости дати простодушним юнакові пізнання й розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок. Соломон пояснює, для чого були написані ці слова, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб прийняти повчання про праведність, правосуддя і правоту, щоб дати простодушним розсудність, а юнакові пізнання й обачність. Іншими словами, приповідки вчать не просто знань, а мудрого життя. Кому потрібні приповідки? Простодушним, тим, хто ще недосвідчений, довірливий, легко піддається впливам. Це не дурні люди, а ті, хто тільки починає життєвий шлях. Юнакам, тим, хто потребує знань і розважності, мудрим і досвідченим, щоб нагадати їм зростати далі. Мудрість у Біблії – це не тільки знання, а й уміння застосовувати моральні та духовні принципи.